Перші враження від G T M на п'ятдесят шість вольт. І звісно, що це буде повітродувка. І коли вам в інтернетах там показують, як повітродувка справляється з сухесеньким снігом при мінусах, дивіться, це вологий сніг, будь ласка. Але тут ще є турборежим. Вмикаємо кнопочку, дивимось. Була калюжа, не стала калюжа. Просто нереально фантастична потужність. Решту покажу в наступному відео. Підписуйтесь, щоб нічого не пропускати.